Вітаю! В попередньому відео ми почали оглядати підручники, і зараз далі в нас підуть підручники ворожої нам країни. Навіть предмету, тому що якби це були якісь загальні предмети, математика, географія, фізика, то одне. А коли це вивчання мови або, наприклад, їхньої літератури та культури, це зовсім інше. Але все ж проведемо огляд. Ось є така хрестоматія для маленьких. Вона найбільш постраждала, але це посібник для вихователя дитячого садка. Видання п'яте, допрацьоване, Москва, Просвіщення, не видно який рік. Це бібліотека Хмельницького педучилища. Рік не бачимо. Подивимось, можливо, ззаду буде видно. Ну, що цікаво, в цій книзі надзвичайно багато малюнків. Тобто вона дуже сильно ілюстрована. Якщо ми подивимось зміст, остання сторінка у нас теж тут зіпсована. Які у нас тут теми? Ну, тем, звісно, багато. Твори для дітей до 3 років. Усна народна творчість, пісеньки народів СССР, пісеньки народів світу, казки російського народу, знову ж, народів СССР, народів міра, народів СССР, узбекська і ескімоська казка. Ну, величезне уявлення можна скласти про казки по такому представленню народів СССР. Так, російські поети, радянські письменники дітям, письменники світу. Нікого не знаю. Так, можливо, ви щось проглянете. То я читаю, нічого не видно. Твори для дітей 3-4 років. Знову пісеньки СССР, пісеньки народів світу, казки російського народу, народів СССР, рукавичка українська, удмуртська миш і воробей, латишська, лисиця, півень та тетерів, народів світу, індійські, італіянські, російські поети, Толстой, Ушинський, радянські письменники дітям знову. Дуже багато. Так, твори письменників світу. Твори для дітей 4-5 років.
Пісні, пісні, казки руського народу, народу СССР, українська колосок, латишська, мордовська і білоруська. Народів світу Червона шапочка, ну, Три поросята. Знову російські поети, Толстой і так далі. Ну, подивимось по малюнках. По ілюстраціях, як я казав, тут їх ближче. Дуже багато. Звісно, ця книга потрапляла до дітей. Ну і вони залишили тут багато своїх малюнків. Ось гарні малюнки. Так розумію, це якісь навіть є малюнки з мультфільмів. Щось дуже знайомі. Ось Мойдодир. Це, здається, мультик такий якийсь подібний був. Бачимо, різноманітного стилю. О, ну це взагалі діснеївські малюнки про три поросятка. 100% з мультика Діснея. Ну, куди без цього лисого дядька. Тут же більші якісь твори. Малюнків трошки менше. Але книга дуже-дуже ілюстрована. Ось так. Далі у нас, якщо по віку будемо йти, то у нас книга для позакласного читання 4 класу. Видання третє, виправлене, 84 рік, Ленінград, Просвіщення. Це вже не така ілюстрована. Ілюстрації є, але ось такого типу не кольорові. Позакласне читання. Знову лисий дядько. Так, ціна 55 копійок, наклад 422 тисячі примірників. Так.
Тоді рідна література 6 клас. Тут козаків взагалі намалювали, напевно, якийсь Тарас Бульба. Хмельницька якась бібліотека. Видання 13. Учебник хрестоматия, Просвещение, 85 рік. Є якісь чорно-білі ілюстрації. Ось такого типу. Точно Тарас Бульба. Що ми бачимо? Пушкін, Лермонтов, Гоголь, Шевченко. І вирос я в чужом краю, і завіщання. Тургенєв, Некрасов, Щедрін, Салтиков, Фурман, Шолохов, Заблоцький, Чехов, Гайдар, Багрицький, Толстой. Коротше, ось така рідна література була в дітей у 80-ті. Так, наклад 3 мільйони 800. Така хрестоматія. Російська література, хрестоматія для 8 класу середньої школи. Видання друге, 75 рік. Москва, Просвещение, бібліотека Хмельницької середньої школи номер 6. Тобто ось так і зникали підручники зі шкіл. Тут вже виключно хрестоматію, навіть ілюстрацій ніяких нема для старших дітей. Знову у нас тут Ломоносов, Державін, Радіщев, Жуковський, Рилів, Грибоєдов, Пушкін. Все, російські автори. Лермонтов, Гоголь, Белінський. Ну, Гоголь, Мертві душі. І остання у нас руська, вже радянська література. Це в нас бібліотека педучилища, Просвіщення 81, видання 6 перероблене. Тут же всі радянські. Маяковський. Є зображення Чапаєва, ще чогось. Ну, ось така. Що у нас зміст тут є? Є. Горький, Єсенін, Блок, Маяковський, Фадєєв, Островський, Твардовський, Шолохов. Ось така література. 1 мільйон 375 тисяч. Література чи макулатура? Ось так. Дякую за увагу. Пишіть ваші коментарі та думки.